Усім доброго раночку. Який чудовий ранок. Такий розсвіт, да? Там ще он видно чи не видно, не знаю. Ще луна трошки є, але дуже чудово. Зараз у нас пів шостого ранку. Чому так рано? Ну, так розпочинаємо день. Е, сьогодні всю ніч займалися копченням, коптільні коптили. Вранці встав в п'ять часов, їх повиключав, попив кави і збираюся в лікарню. Чому в лікарню? Ну, тому що, так як я на групі інвалідності ж, зі своєю рукою, е, мені планове лікування два рази на рік. Тобто, хоч не хочеш, але треба лягати на лікування, на реабілітацію, де там мене делають снімки, делають всякі мені там процедури і так далі. Значить, що в нас сьогодні по сьогоднішньому дню? Завтра Серега летить, ой, вернее, сьогодні Серега летить на лікарню, здає аналізи, всі ці діла. Прилітає, вивозить Лену на працю. І сьогодні приїжджають також зранку е- мої потребителі, так сказати, да, за кормами. За Б М В Д для свиней і для, е, корма, і за кормами для бройлера. Сьогодні вранці був мороз, е, та всю ніч був мороз. Ось у мене лежить шланга, зараз покажу. Лежить шланга, і коли на неї так нажимаєш, аж чуть що тріщить, замерзло. А ну, видно буде вам луну, ні? Аж воно, бачите, де гілочки. Ще видно. Тому сьогодні на ніч я був включав лампу своїм свиням. Як не є в мене ще ні вікон, ні дверей в сараї нема, он лежать, сплять під лампою. Ось так. Що касається копчення, зараз покажу, що сьогодні ночі наші коптільні коптили. Так. Ось отак відчиняємо і дивимось. О, ще парує, бачите? Ось така чудова, гарна ковбаска. Там воно шинка, підчеревочок. Ну, все ось таке гарненьке і смачненьке. Так, ну я вже в машині, їду. За бортом показує мінус два градуси. Зробив собі кавусі в дорогу.
Так що, хто каву п'є, всім смачного. П'ю каву, курю цигарочку і хочу відповісти е, на деякі коментарі е, від прошлого відео, як я їздив е, привітати свого дядька. Е, Був один такий коментарій, я зайшов, подивився, це людина вперше написала коментарій, толком не дивившися е, мій канал. Е, значить, що він пише? Совісті взагалі немає, заїхав, нажрався капусняка, їдеш, знімаєш, робиш відео і пережовуєш. Ну, тобто людина не розуміє, де людина пережовує, а де жує жувачку. Да? А в мене жувачки, вони везде і всюди. Ну, от люблю я жувати, жувач, жувачку, і в мене і в машині, і в карманах, везде в мене ці жувачки. Да. От. Тому, може, це і не гарно, що я, буває, веду відео і жую жвачку. Ну, я думаю, весь мир жує жвачку і нічого страшного. Тому якось він так в грубій формі мені це все написав. Це так случайно залетівший, видно, якийсь там е- глядач. За що він був за грубость відразу забанений і викинутий. Да. Це по-перше. По-друге, е- другий коментар мені дуже сподобався. <laughs> Пише Сергій, по-моєму, Сергій, да? Пише, ну ти й жадний. Ти дядькові подарив дві шоколадки, ти не мог йому подарувати ваших копчених смаколиків. <laughs> Я там, звісно, написав коментарі, ну, але ж хочу й озвучити. Ви знаєте, <laughs> я не жадна людина. Дядько у мене і так, я пригощаю і копченою нашою продукцією, і свіжим салком, і, ну, да, тобто, якби і так пригощаємо. Подарувати дядькові в цьому році навіть не знаю що, не знав що, ну, якби і подарував всього лиш йому, да, там дві шоколадки, заїхав на п'ятнадцять-двадцять хвилин, привітав, наївся капусняка і поїхав. Вчора, е, от коли в прошлому році було моєму дядькові юбілей, день народження, от тоді я зробив йому гарний подарунок. Що саме? Ну, от у мого дядька є мотоблок дизельний, да. Він у мене такий кулібін, молодець, там понаробляв кучу прибамбасів до нього, да, і ним користується. Багато ж огороду в селі, да, і він ним користується. Але мотоблок не новенький, ясна річ, старенький, і треба, почав підздихати вже мотор.
Плюс мотор заводиться со шнурка, да, е, треба дергати, а вже у дядька ж возраст, вік. І я був такий, прийняв рішення і подарував був дядькові новий мотор на його мотоблок, але вже не треба за шворку дергати, а со стартера. Кнопочку нажав і задоволений. Так що дядькові був такий подарунок в прошлому році, він його вже поставив, цей мотор, все чудово, каже, чітко. Кнопку нажав, завів, працює. Теж дизельний моторяка. Ну, а старий свій мотор дядько вирішив зробити із нього арпал. Да, буде гілочки там, віточки і так далі рубати. Ну, він у мене кулібін, він це зробить. Так що не пишіть мені, що я жадний, я не жадний. Тим паче в мене дядько, рідний дядько в світі один. Я його дуже сильно кохаю. Він для мене найкращий, ну, наверное, для любого із нас кожен свій завжди кращий. Отак і для мене. Мій дядько один єдинственний рідний на цьому світі, для мене найкращий, і я його саме більше кохаю. Ось так. Тому мені для нього не жалко нічого, повірте. <laughs> Да. Ну, але такий був комедний коментар, мені сподобався. Дякую вам за цей коментар. Так, ну а я їду на лікарню, а ви дивіться, що буде далі. Два з половиною роки назад я тут лежав у цій палаті. На тачки мене хлопці вивозили курить. Ось таке відділення. Стало як рідне. Два з половиною роки вже по два рази на рік тут. Тут дуже файний медперсонал, завідуючий, лікарі. Так, ну я вже з лікарні приїхав додому, давним-давно вже приїхав. Дождався, поки Леночка доробила кров'яночку, вивіз Лену, Лена торгує.
М, Поки Лена робила кров'янку, приїхали із Верховцева, люди забрали п'ять мішків для бройлера е, на відгодівлю з двадцять дев'ятого дня й до забою. Тільки що приїжджав чоловік із Червоний Промінь. Червоний Промінь, вам привіт. Побратим там мій. Сергій, привіт і тобі. От, е, теж взяв мішок е, Б М В Д Гровер Фініш для свиней. І зараз буду відправляти, вести три мішка Гровер Фініш е, на Делівері. Через Делівері відправляти теж замовнику. Ну, ось якось так. Е, По новій пошті відсліджую. Е, Слов'янськ получе сьогодні до вісімнадцятої нуль нуль должен прийти е, їхнє замовлення по почті новій. Ось лежать мої фраєра. Е, Фраєра моїм вчора було вісімнадцяте число, вчора було ровно п'ять місяців. Аж самому цікаво, зважити їх не можу. Е, Поміряти м, не вдається. Не вдається, не стоять на місці. Поняли? Е, Такі боязгливі, боязгливі, не дають вони себе, як би сказати, е, виміряти. Питався зробити вимір, але ну, чомусь не даються. Ось і все. Виходить, навіть почухать толком я їх не можу. Так ото боязгливо, якось боязгливо, хоча заходжу до них кожного дня, вони вже, ну, естественно, мене знають, але чомусь не підпускають себе до мене, не підходять близько. Ну, он лежить такий, да? Щоки воно роздвинув, щоки. Ой, кабан, ой, кабан. Ну, такі потужні, гарні. Саме менша з них це Пепочка, дівочка. Ну, вона і була саме менша. Он вона друга, виходить, лежить. Вона і була саме менша, але так і залишилась. Ну, може, тому що дівочка, не знаю. Ну, а так все гарно, все чудово, ростуть. Хотілося б поважити їх, але не виходить. Бутилку прив'язав, граються, да? Малий, ти даси поважиться, ні? Не дасться. Скільки питався, м-м, ні в яку. Тому не можу навіть сказати, яка в них вага, але я розумію, що їх вже далеко за дев'яносто. Далеко за дев'яносто. Отак. Давайте ще побийтеся. Дві соски, а ви на одну нападаєте, да? О, молодці. Ну, а так нічого більше нового з ними немає. Так, ну що, я на Делівері відправив посилку замовнику. Зараз розкажу вам, яка різниця між новою почтою і Делівері.
Так, ну дивіться, відправив я на Делівері три мішочка, це сімдесят п'ять кілограмів в місто Прилуки. Да? Доставка составила триста вісімдесят п'ять гривень. Відправляв я на Слов'янськ вчора по новій почті. Так же само, так же само, три мішочка сімдесят п'ять кілограмів, доставка составила чотириста вісімдесят гривень. Я тільки що запитав, кажу, якщо на Прилуки триста вісімдесят п'ять, то скільки буде коштувати все точно так же, тільки на Слов'янськ? На Слов'янськ буде коштувати триста вісімдесят дев'ять. Ось і дивіться різниця. Через Делівері триста вісімдесят дев'ять, через нову почту чотириста вісімдесят. Ось така різниця. Але є одне но. Одне но. Делівері не працює наложним платежем. Ну, а нова ж почта працює наложним платежем. Тому у кого будуть замовлення на Б М В Д, да, там, на корма бройлера, якщо у вас є Делівері і ви будете оплачувати відразу мені на карту, то я вам буду відправляти через Делівері. Так буде дешевше. От. Ну, а хто не може оплачувати сразу на карту і або не має Делівері, то тоді тільки нова почта. Ось така різниця між почтами. Так, ну а я їду додому. Вон уже забрали мішки наші, вже на складі. А я їду додому, зараз заїду до Лени, подивлюся, що там, як справи у Лени. Стою вже, отож зняв вам відос, де показав різницю в цінах відправки. Позвонив, сообщив вже, що номер накладну, що зустрічайте. Тут подзвонив один підписник, зробив замовлення на Кривий Ріг Б М В Д. Тут же дзвонить другий підписник, теж робить. Ну, в общем, прийшлося ще тут стояти, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять, поки поприймав остальні замовлення. Чому і возю з собою е, свій этот, е, записник, тому що отак от де їдеш, і що, і раз, і замовляють. Так, ну ми виїжджаємо з території, їдемо до Лени. Зараз Провідаємо Лінусю. Та й на тому, навірно, сьогоднішнє таке коротке відео буде закінчене, тому що і показати більше не буде чому. Е, <laughs> да. А дома буду працювати, буду щось крутитися біля сарая. Воно, звісно, після такої мрячки у нас тут дощик трошки побризкав, ну нічого. Трошки підгрязило. Ну, спробую щось, щось спробую робити, може почну підготавлювати е, територію, площадку перед самим сараєм. Ну, ось якось так, да. Ну, але дуже чудовий телефон, мені подобається, що Лена мені подарувала такий телефон. В ньому є режим, подвійна камера. Бачите, як чітко? <laughs> Да, подвійна камера. Ви вроді як і мене бачите, да, і в той же час і бачите, де я їду, бачите дорогу. Ось так чудово і гарно. Так що новенького більше поки нема чого. Відповів вам на комент, на такий чудовий, прикольний комент, мені сподобався. Стоїть дядько на машині, бачите, включена аварійка і собирається повертати, їхати. Хоча працює не поворот, не поворотник, а аварійка. Ну нічого, і таке буває. Може, забулася людина. Да. Тому покатаю вас трішки по городу ось зараз. Успіваємо, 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 успіваємо. От. Чоловік стоїть на пішохідному перехресті. Ну, вірніше, на пішохідної зебрі, і ніхто його не пропускає. Странно. Хіба водії не знають, що якщо нога пішохода ступнула на зебру, то вже все, ти должен стати. Не, ну, є різні водії, там, якщо хтось купує там е, водійські права, будь ласка, замовляйте в мене гарне, смачне сало. От, я думаю, за таке сало вам зверху лишню категорію кинуть. <laughs> Да. Ну, вірніше, замовляйте не в мене, замовляйте в Лени. У мене Лена цим займається. Мені хватає і кормової бази. Да.
Така це у нас площадь Д М К, завода Д М К. Дніпродзержинський металургійний комбінат. Чорна металургія. Ну, колись так називався, зараз його там сто раз переіменували. Не, не, непонятно. Пром, Проммедсталь зараз він називається, он написано. Проммедсталь. А раніше був просто Дніпродзержинський металургійний комбінат. Да. Ну все, не буду вам віднімати у вас час. Дивіться, зараз будемо біля Лени. Ну все, я возле Лени. Привіт, Ленусь. Да. Хм. Покуштував нашої ковбаси, ту, що ночі коптили. Вона смачна. М-м-м. Опять скажуть, коментарі там один написав, я його видалив. Ну, заблокував. Ну, що, типа, як був у дядька, отож поїв капусняка там, а їду жувачку жую. А він пише, не стидно, оце нажрався капусняка і їдеш пережовуєш. <laughs> Да, ну, якщо людина не розуміє, де пережовують, а де жвачку жують, то це ж таке. Ну, я його заблокував, тому що якщо воно вперше мені пише і ще й дозволило собі мені так грубить, там, знаєш, таким етім, я просто дословно все не розказую, нафіг він мені такий нужен. От. Так що ось так, пожував ковбаси. Лінуся тут у нас трошки вже сторгувалася. Да? Кров'янка була повна, кров'янки немає. Осталось кілечко, да? Два, да, солонинка. Ось такі смаколики. А я розкажу вам секрет. Ну, у нас там стоять рибу продають і теж кров'янку за рибою, бачите? А там кров'янка за рибою. Ну, вони як стояли, так і стоять. А Лена приїхала з такою повною і нема. А чого? А то, що Лена робить по старінки, як бабушка навчила, да? А не так, що одна кров, е- часник в крові і, і, і жменя гречки, да? Да. Так що все в нас дуже замечательно йде, все дуже гарно. Ой, мама, хвалять люди нас, да? <laughs> Я ва- ви мене, а я вас, да? Ну, що ж, що є, що, що є, то є. Так, добре. Отняв у Лени касу, хапонув бабліща ось. Все, воно їй не нужно, ще не дай Бог. Ограблять. Ограблять, да. Так, п'єм каву, я їду, да, працювати вдома. Ну, а вам кажем пока. До нових зустрічей, да. Пока-пока.